Відпустила сина і чоловіка воювати, сама ж не спала ночами. Киянка Вікторія ледь не втратила сина. На Донеччині він отримав тяжке поранення, позбавився обох ніг, однак не впадає у відчай. Уже став на протези і прагне повернутися до активного життя. Як матір пережила критичний стан сина та чим нині живе родина, Валерія Дерменджиєва розкаже.
Мені було боляче, це нічого не сказати. Мені було вкрай боляче, вкрай важко це сприйняти, але іншого в мене вибору ніякого не було.
Вікторія згадує, як 24 лютого відправляла на війну чоловіка і сина.
Мене просто поставили перед фактом, що вони йдуть, і чоловік пішов, тобто трохи стримувати і захищати саме сина.
Та вберегти сина батько не зміг, той наїхав на протитанкову міну.
Це було 20 жовтня в Донецькій області. Мій підрозділ отримав нове бойове розпорядження виходити, просуватися трошки далі і займати нові бойові позиції. Ну, враховуючи, що я їздив вже на машині, типу, плюс-мінус в ті райони, прийняв рішення, що я поїду. Так сталося, що, в принципі, своїм колесом я наїхав на протитанкову міну. Ну, це плюс-мінус там 8 кг тротилу. Типу, я усвідомлював, що це таке. В принципі, вижити в такій історії, коли ти наїжджаєш своїм колесом, це вже такий досить суттєвий подарунок долі.
Першим про поранення Олега дізнався батько.
Він сказав, дядя Саша, Олег підірвався на міні. Я зразу почав питати руки, ноги цілі. Він сказав, ноги ні.
Та дійсно, Олег залишився без ніг, мав важкі переломи рук, зламану щелепу та втратив багато крові. Військовослужбовця у критичному стані доправили до Дніпра.
Я туди позвонив, мені сказали, зробили операцію, перевели в реанімацію. Всю ніч я не спав, телефонував туди, трубку не брали. В 9 годин я був там, але всю дорогу набирав. Я ж не знав, живий він чи ні. Десь після 7-ї взяли трубку нарешті, відповіли. І я сказав, там такий-то, такий у нас, але ми діагнозу по телефону не даємо. Кажу, я прям в трубку закричав, мені не діагноз, живий він чи ні, скажіть. Живий.
Повідомити про поранення мамі Вікторії довелося саме батьку.
Він дізнався це все вже на ніч, а мені зателефонували рано вранці, щоб я спала, але я вам скажу, я відчувала в той момент, і я не спала всю ніч. Мене трусило, мене боліло серце, я щось таке погане дуже відчувала. А потім зранку я Почула цю жахливу новину, що сталася біда.
Вікторія не розуміла, як таке могло статися, адже і чоловік, і син запевнили, їдуть на навчання, аж ніяк на передову.
Перше, що я сказала, як можна було підірватися на навчаннях на протитанковій міні.
Ну, я знав, що мама буде хвилюватися, і, безперечно, мама заслуговувала знати правду, але я знав, що мама буде досить, досить сильно нервувати. Мама емоційна людина. Я прийняв рішення, що, в принципі, обом так буде краще.
Вікторія разом із дівчиною сина уже наступного дня були в Дніпрі. Каже, найтяжче було опанувати себе.
Я побачила жахливий стан свого сина, але слава Богу, що він тоді вже був в свідомості, він не міг реагувати, бо в нього була трубка. Але мої слова він все чув. Важче всього було вгамувати свої емоції і передати синові, що вся родина за нього піклується, щоб він тримався, ми всі його любимо і ми всі ждемо, поки він одужає.
І коли я зайшла до нього в палату, я дивлюсь, ну, Олег живий. Я взагалі була якось трошки здивована, що він був в свідомості, що він все нормально сприймав, бо я думала, що при таких травмах люди не можуть бути у свідомості і нормально все сприймати.
2 тижні Олег пролежав в реанімації у Дніпрі. Увесь цей час мама була поруч.
Вона мама, така мама-мама, дуже турботлива, враховуючи, що я одна, ну, єдина дитина, єдиний її син, єдина дитина в сім'ї. Вона з такою надматеринством, я для неї, мабуть, досі маленька дитина, котру треба оберігати.
Нині хлопець відновлюється, самостійно вчиться себе обслуговувати та уже тренується ходити.
Воїн, хто ти? Молодець.
Ця історія для протезів, типу, приречена, я там з сотої спроби їх доб'ю. Типу, очі, ну, насправді, да, горять, хочеться повертатися до активного життя. Читаю ту всю підтримку людей, котрі мені пишуть. Згадую постійно своїх рідних, особливо в перший день. Ну і розумію, що, в принципі, в мене нема вибору.
Щоб саме світле майбутнє його було в житті, в нього є дівчина, і я хочу дочекатись онуків, <laughs> поки я ще не така підстаркувата бабуся.
Валерія Дерманжиєва, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.